Як і просили в попередньому відео, робимо порівняння дуже дорогого тінту і бюджетного. Уже відразу помітно, що один він без коробочки, інший з коробочкою. Sisley Phyto Hydra Tint, Tint, в мене німецькою мовою назва Beautifying Tinted Moisturizer. А це вже англійською, дивно. В мене перший відтіночок. Взагалі відтінків цього засобу є набагато більше, але чомусь в Європі тільки три. В мене один найсвітліший, але він все одно для мене темнуватий. І Maybelline Super Stay двадцять чотири Skin Tint з вітаміном С. нуль п'ять відтіночок. Він трошки рожевий на початку, але потім підлаштовується під мою шкіру. Я думаю, давайте будемо наносити їх пензликом, щоб, можливо, трошки ускладнити їм життя. Я завжди трошки перемішую вміст засобу. Він такий з піпеточкою, в принципі, комфортний, але все одно трохи страшно ним е, крапнути собі на одяг. Роблю так, декілька натискань. Якщо буде мені замало, то я додам. Трошки розподілю по шкірі пальчиком. Ой, це, мабуть, було вже забагато. Ну, побачимо. Так, зараз я бачу, не знаю, як на камері, але я бачу, що він має в собі рожевий підтон. Він має зовсім-зовсім легкий аромат. Гарно розподіляється. Також перекриваю свою повіку. Гарно розподіляється з пензликом. І має, має такий сяючий природній фініш. Не занадто сяючий, не занадто вологий. Мені подобається це от саме сяючий природній, а не сяючий glow-glow мокрий. Так, в мене тут були почервоніння, трошки вони стали тьмянішими, але не зовсім перекриті, але я такий ефект люблю, коли все ж таки видно мою шкіру. Тут в мене складається таке враження, ніби там вже є хайлайтер, але там його немає, є тільки такий гарний здоровий перелив. Я дуже люблю цей тінт, я вже казала, він дуже гарно носиться і взагалі шкіра виглядає твоєю, але трошки краще. Люблю такий ефект. Звичайно, під вечір з Т-зони він вже трошки сходить, але для мене це не проблема. Я закріпляю пудрою Т-зону. Ось так виглядає Maybelline.
Так, моя гола шкіра. Sisley. Його тут, до речі, сорок мілілітрів. Зазвичай в засобах є тридцять мілілітрів. В цьому тінті від Maybelline також тридцять, але тут сорок. А, так. Він, я вже говорила, темніший, не такий рідкий, як Maybelline, трошки густіший. Має дуже-дуже приємний легкий аромат доглядової косметики. У Maybelline є аромат, але він якийсь хімічний, а тут приємний. І наношу. Він зараз виглядає гарно з моїм тоном шкіри, але я думаю, що він окислюється, тому що пізніше, через хвилин десять-п'ятнадцять, моя шкіра обличчя виглядає темнішою набагато, ніж шия. Так, я для цього візьму інший пензлик. А де мій такий самий від Hourglass, тільки е- видовжений зараз? Ага. Ось такий в мене є також від Hourglass, щоб все було по-чесному. Мені здається, цей тінт, він тонший і він ще більш легший, ніж цак-цак-цак, ніж тінт від Maybelline. Так. Зараз я дуже яскраво бачу <laughs> різницю в кольорі тут біля носа. Можливо, мене дивляться якісь е, досвідчені косметологи-дерматологи. Скажіть мені, будь ласка, чого в мене червоніє тільки е, ось ця носогубна складка? В мене з шкірою взагалі все нормально, але от я помічаю, що носогубна складка інколи ввечері або навіть зранку вона червона. Мені, якщо чесно, подобається Sisley більше при нанесенні. Він тонший, робить мою шкіру гарнішою, але непомітно, що на ній є засіб. Ось це, це, звичайно, перемога. Там, де Maybelline, хоча й Maybelline теж дуже гарний, я не знаю. Я так люблю косметику, я не можу. Є ем, дуже погані продукти, от я їх не люблю. А якщо продукт нічогенький, але якщо він ще й дуже гарний, то я їх всі дуже сильно люблю і не хочу ображати. Так, цей тінт від Sisley нагадує мені тінт Water Fresh Tint від Chanel. Також має такий майже непомітний ефект на шкірі. Зараз я порівнюю останній раз, я вже все нанесла.
Мене ще трошки збиває те, що Maybelline, він світліший, а Sisley темніший. І мені здається, навіть зараз Sisley трошки краще виглядає на шкірі, хоч моя шия дуже світла. Мені подобається, коли тон обличчя трошечки засмагліший. І все-таки я хочу сказати, що тінт від Sisley, він трошки кращий, бо коли я дивлюся на свою шкіру, то в мене складається враження, ніби вона дуже-дуже доглянута, вона зараз е, дуже сильно зволожена, здорова, має рівний тон і не нафарбована. Ось цей ефект, це ось це, да, те, що, ну, деякі дівчатка люблять, коли видно мейкап. В мене також є настрій, коли я хочу, щоб побачили, що я нафарбована. А зазвичай хочеться ось такий результат, коли, ну, просто моя шкіра ніби без нічого, але вона сама по собі така шикарна, розкішна. І я думаю, цей тінт працює так. Ось цей, якщо у вас, можливо, більше недоліків, чи якийсь, ем, якась алергічна реакція, чи ви хочете просто трошечки більше перекриття, Maybelline також дуже-дуже гарний, дуже гарно виглядає. Повністю з оформленим макіяжем, я думаю, вже тоді не буде помітно різницю. Але ось так, якщо тільки нанести цей продукт, то ем, я невеличку різницю бачу. Цікаво, як це виглядає зараз в камері. Шкода, я не бачу себе а, в якомусь віконечку, як я знімаю, дивлюся тільки в камеру айфона. Ну, я собі скоро куплю. Я надіюсь, куплю камеру, і в мене буде так відкидатися е, ось ця е, дверка чи віконечко, і я там буду бачити себе і бачити, що я взагалі знімаю. Ой, так. Все, що хочу сказати, це два дуже-дуже класних засоби. Цей е, дуже дорогий, але дуже-дуже класний. Цей, е, я його купувала в ді ем, замовляла за чотирнадцять з чимось євро. Також не найдешевша тональна основа, але це ді ем, Maybelline, це щось ближче до бюджетного. Тому раджу обидва. Обирайте, що вам більше підходить, що більше хочеться, а хочете купити два, як, як я. Я люблю. В мене радіє душа, коли я бачу косметику у себе. Я там інколи відкриваю дверку, а там стоять тональні. І я подивилася на них, послала їм такий е, привіт душевний. І пішла собі далі жити з кращим настроєм. Вони обидва класні. Так, я ще до вас повернуся з закінченим макіяжем. Макіяж я буду знімати далі для TikTok. Там буде розпакування нової палетки для обличчя від Hourglass. Ой, я вже так цього хочу. Якщо ви хочете це подивитись, переходьте, будь ласка, в мій TikTok. Є посилання на TikTok під відео. І чекайте.
Я вже закінчила робити макіяж, він вийшов дуже-дуже гарним, виконувала його ось цією палітрою, просто чудова штука. Якщо ви хочете і на YouTube детальний огляд, я постараюсь його зробити, але також на TikTok дуже багато розказала про ці відтінки в цій палітрі. Зробила макіяж і обличчя, і очей. Мені здається, дуже-дуже гарно. Дякую за вашу увагу і зустрінемось в наступному відео.